Яким би зараз центрованою людиною ви не були, в будь-який момент ви можете випасти. Так само може статися з людиною, з якою ви знаходитеся у взаємодії. Як це відбувається? По-різному, але візьмемо на прикладі сьогодення. Ось, наприклад, в листопаді вже вступила в силу нова парадигма. І ви можете сказати: ой, Оля, по чому це видно, як це, от звідки ти це знаєш? Ну, в принципі, я знаю це з полів, але ми зараз з вами і розберемося в цьому, ходячи один до одного з другої сторони. Ви, в принципі, десь це вже відчули по тому, яка є швидкість між прийняттям вами рішення і того, що відбувається навколо. Тобто ваш вибір, ваше рішення, ситуація. Ваш вибір, ситуація. Причому це не обов'язково якісь такі суперлінійні зв'язки, де вам потрібно, наприклад, поговорити, я не знаю, з якимось паном чи пані, і ви, обдумуючи цей вибір, дивитеся на їхню реакцію. Ні, вибір може стосуватися будь-чого, а результат, відбитк, відбиток вашого вибору може прозвучати з вуст різних людей, з вуст різних ситуацій, які складаються або не складаються. І так само, якщо є люди одружені і маючи дітей, то вони бачать цей зворотній зв'язок через цих близьких людей. Другий момент. Так як включилась нова парадигма, наприклад, зараз ми про це поговоримо, то вона включає швидкість. Що це означає? Це означає, що той, хто не був центрований, він вилітає. Тому що стабільність є тільки в центрі. Чим швидше крутиться юла або будь-який предмет, центр, стрімка да, сила, вона <clears throat> виносить на краях і залишає стояти тільки в центрі. Відповідно, ви могли бути на менших швидкостях досить стабільною людиною, включається більша швидкість, і вас виносить не тому, що включилась більш, більша швидкість, а тому, що на меншій швидкості не було видно, що ви трошки зсунуті від центру. Центр дається нам тільки через ліве і праве. Хвилі, які а, відбуваються в просторі, проходять так само через нас, як і все, да, як і музика, як і повітря, там, я не знаю. Ми всі пов'язані в цю єдину таку гравітаційну силу. І на сьогоднішній день у нової парадигми немає ніякого іншого наміру, як пришвидшитись і тим самим в пришвидшенні, вибачте, але викинути тих, хто стояли і так же на краю, і не заходили в центр, або були дуже далекі від нього, неважливо, з правої сторони вони стояли чи з лівої, але вони не збиралися потрапляти в центр. І при швидкості ці люди куди вони випадають в осад? Куди? В свої питання, в свої там ілюзії і так далі. Це, це не має значення. Важливо, що, що так, таким чином ми отримуємо своєрідний фільтр тих, хто втримується в центрі і над кого і буде більше покладатися центр надалі. Відповідно, пришвидшення зараз дає можливість зрозуміти, який баг у вас був до цього, лівосторонній чи правосторонній. Це ми зараз говоримо про загальну тенденцію нової парадигми, яка е, дійсно створюється в епіцентрі України, далі розповсюджується теж хвилями. Відповідно, країни, які ближче до України, це отримують швидше, швидше і так далі. Потім воно вже, воно вже просувається, в принципі, на всі країни там.